Біфрен – спокій за ясної голови.
Давайте ми поговоримо про це з Петром Черником, це військовий експерт, і ми дуже раді його вже бачити. Пане Петре, вітаємо вас.
Пане Петре, добрий вечір. Да.
Слава Україні!
Скажіть, ага, героям слава.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, Інститут вивчення війни зробив такий досить оптимістичний американський прогноз про те, що Херсонщина може бути звільнена буквально за тиждень-два, практично вся. Але ми знаємо, що під час цієї військової інформаційної операції саме на Херсонщину ми заманювали основні найбільш боєспособні російські війська. Там стоїть В Д В, там у них велика така перевага в артилерії. Наскільки складна буде історія з Херсонщиною і Херсоном?
Давайте ми всі різко повернемося в реальність, бо десь харківська надуспішна блискуча операція підняла рівень нашої ейфорії. І, на мій погляд, це смертельна пастка, в яку ми можемо потрапити, і треба негайно з неї виходити. Щодо Херсонщини, дійсно, передумови для зважених контрнаступальних дій там є. Але маємо тверезо усвідомлювати, що Херсонщина – це голий степ, на відміну від Харківщини, де є величезна мережа лісосмуг та лісів, і саме це дозволило нам приховано провести пересування наших військ і техніки. На, Ха- на Херсонщині ситуація цілком інша. Плюс маємо пам'ятати, це величезна мережа каналів, які є природніми перешкодами. І знаєте, долати річку вбрід – це одне, а наводити понтонні переправи чи використовувати баржі – це зовсім інше. Вогневий логістичний зашморг на угруповання на правому березі Дніпра Збройні сили накинули і методично, акуратно і якісно нищать противника. Однак я би не зачаровувався, що буквально за тиждень, два, три, а може і місяць ми їх звідти виб'ємо. Чи таке може статися? Може статися. Але з огляду на останні події останніх годин, котрі відбуваються у Російській Федерації, маємо чітко усвідомлювати: противник не збирається здаватися і буде робити усе можливе, щоб якнайдальше відтягнути свою стратегічну поразку і кидатиме у горнило нові тисячі, сотні, а то і мільйони росіян. Налаштовуємося на серйозне протиборство. Тільки терплячість і здоровий глузд допоможуть перемогти нам у цій війні.
Пане Петре, дивіться, як деокуповувати праву частину Херсонщини? Ну, такі цивільні люди, як ми з Максимом, ми, в принципі, за ці тижні вже починаємо розуміти, та? Тому що ми розуміємо, що війська підсовують під річку. І фактично там вже немає переправ, і росіянам або треба здаватися, та, або на плотах оцих надувних, чи там чи човнах, чи відбираючи мирного населення, переправлятися туди до своїх на лівий берег.
Да, діватися нікуди.
А от скажіть, а як можна деокупувати великий обласний центр? І знову ж таки, як цю річку подолати нашим військам?
Те саме, якщо цей час прийде, у нас не буде інших сценаріїв, як влаштовувати понтонні переправи. Така дійсність. Важливо, щоб наші артилерійські рубежі були на такій великій відстані, і не тільки артилерійські, а і ракетні рубежі, щоб їхня артилерія не могла завдавати нам ураження. Плюс рівень П П О має дійти до такого ступеню, щоб їхня авіація не могла заходити навіть на ракетні пуски по потенційних цілях. Стосовно Херсонщини, я прихильник великої облоги, але до неї ще доволі далеко. Щоб насправді обложити таке велике місто, потрібна величезна кількість ресурсів, у першу чергу людських. Я не є прихильником того, що Херсон треба брати в такий спосіб, як свого часу росіяни взяли Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Стратегічно це ще раз підтверджує мою головну робочу тезу як експерта і воєнного аналітика. Я не бачу підстав, що ми виб'ємо противника найближчим часом. Я жодним чином не заперечую, що цього не станеться, бо цього не станеться. Фронт може обсипатися в один день, і історія знає безліч таких випадків. Але воєнна мудрість полягає в тому, щоб готуватися до важчих і складніших сценаріїв, а якщо складеться простіший, то це тільки буде приємне розчарування.
Пане Петре, ви сказали, що противник, очевидь, буде кидати в горнило війни сотні тисяч, а то й мільйони. Ви теж очікуєте від виступу Путіна загальної мобілізації і що це може дати?
Цілком логічно, для мене насправді немає ніяких новин, тобто те, що вона буде, ну, я направду розглядав не один раз, вона є абсолютно логічною. Ми маємо зрозуміти одну вкрай важливу деталь. Тирани, котрі програють, втрачають життя. У найближчій історичній ретроспективі це Слободан Мілошевич, Муаммар Каддафі, який помер у дуже тяжких муках, Хосні Мубарак, котрий відсидів шість років у тюрмі. А найсвіжіший приклад, давайте ми згадаємо Назарбаєва, що там сталося на початку січня. Назарбаєв був свято переконаний, що передає владу своєму ставленику. Ну так не сталося, його відсунули. Він десь там замкнутий на дачі, дай, дай Боже, аби живий був. Путін не прийме своєї поразки. Приймаючи свою поразку, він погоджується на свою фізичну смерть, а Російська Федерація стає на шлях свого розвалу. Оце фундаментальний аспект геополітики, який ми усі разом маємо розуміти. І ставки підняті на таку високу планку, що ядерний апокаліпсис може стати реальністю. Ми маємо це усвідомлювати. Отже, московицька нація за своє, за свою ідеологію імперії буде битися на смерть. Я не маю оптимізму, що вони здадуться завтра. Чи вони програють стовідсотково, виграти не можуть. Така історична реальність. Але це історичне колесо, яке їх перемеле, мусить пройти свій важкий шлях, особливо у нашому вираженні. За нас ніхто не буде битись.
Наскільки мобілізація ускладнить нам військові дії?
Ускладнить, все ж таки це сто сорок шість мільйонів зомбованих людей, які хворі на шизофренічний фашизм, помножений на фундаментальний православний фундаменталізм, більшовизм і що тільки завгодно. До восьми мільйонів ресурсу людського у них є. Те, що це низькопробний матеріал, це факт. Пригадаємо цього торпедиста татарина, якого за тиждень перевчили на танкіста. Однак автоматів Калашнікова, патронів до нього, гранат і ручних протитанкових засобів, плюс стареньких танків, вони і до Т тридцять чотири дійдуть, якщо це буде потрібно. У них ще є доволі багато. Так, у них почався снарядний голод. Це так, великі вогневі вали у сорок п'ять-шістдесят тисяч снарядів на день вони вже виставляти не можуть і не зможуть. Половину своїх боєзарядів вони вже використали. Однак є ще друга половина, і до ста двадцяти тисяч снарядів на місяць можуть виробляти. Плюс почали пошук хоч якихось артилерійських засобів в таких країнах, скажімо, як Північна Корея. Обов'язково щось знайдуть. Стратегічно хід війни не переламає, ініціатива сто відсотків на нашому боці, однак у наших військових з'являється чимало додаткової роботи. Найважчі бої попереду і нам робити свою роботу. Вертаємося в реальність.
Пане Петре, а можна я вам поставлю запитання щодо а, можливості відкриття Російської Федерації другого фронту? Мається на увазі підключення, наприклад, китайців або північнокорейців. Я не знаю, чи ви бачили вчора мережею розповзалося відео про те, як іде колона з китайської техніки, і, е, значить, якийсь росіянин коментує: ну все, вам хахлам кінець, союзнички подоспіли, мовляв, і, значить, там такі переможні реляції, і весь комент складається з них. Як ви можете прокоментувати таке відео з китайською технікою?
На мій погляд, це вкид. На мій погляд, є це вкид. Поясню чому. Я не можу зрозуміти, чому Китай, котрий інтегрований на сто відсотків у світову економіку, у першу чергу в економіку євроатлантичного простору, тобто Європи і Америки, Сполучених Штатів Америки, нагадаю, сукупний В В П цих країн – це сорок шість трильйонів доларів, і В В П Російської Федерації, яких там убогеньких півтори трильйона доларів, плюс росіяни уклали сто мільярдів доларів в китайський юань, але китайці так хитро і грамотно зробили, що вони без їхнього дозволу ними не можуть скористатися. Плюс китайці мають час, їм нема куди поспішати. То навіщо ставити на шальки ризику участі у цій війні, а надання техніки – це вже буде участь у цій війні, я направду не розумію. На відміну від Радянського Союзу, який у часи Сталіна всього на чотири відсотки був інтегрований у світову економіку, а Радянський Союз у неї повноцінно так і не інтегрувався. В Китаї цілково, цілковито протилежна позиція. Американці дали чіткий, зрозумілий, недвозначний сигнал, що яке таке Таке стається, то і проти них буде задіяний цілий пакет санкцій. Це є абсолютно нерозумно. Плюс для Китаю Росія гнилий овоч, який рано чи пізно впаде, і ті території, які по факту їхні ще з середини дев'ятнадцятого століття, якщо пригадуєте, там була низка воєн ще царської Росії, яку вони виграли, однозначно повернуться до Китаю. А порожній Сибір так чи інакше буде керованим Китаєм. Тому логіки у цьому не бачу жодної, думаю, що це інформаційно-психологічна операція. Стосовно ка ен де ер, ну якусь пару сотень тисяч, то я, може, дуже голосно сказав, декілька десятків тисяч снарядів, можливо, і дадуть, не більше. Перевести сто тисяч війська, так як кажуть, що це вони начебто про це домовилися, це взагалі фан-, фантастика, це так не буває, неймовірно величезне вісім, вісім тисяч кілометрів. Не уявляю, як вони тут будуть знаходити порозуміння банально на прийняття рішень, та й, та й не віддасть таку велику кількість своїх сил Північна Корея для Росії. Є черговою ознакою такі вкиди того, що Росія терпить стратегічну поразку. Однак, нагадаю, поранений звір набагато небезпечніший, аніж здоровий. Вони будуть битися до останнього патрона. У першу чергу їхні еліти і сам Путін.
Ну, правда, їхні еліти і сам Путін. Скажіть, будь ласка, ми зачепили тему півдня, але щось обійшли схід увагою. Що відбувається там? Зараз уже не стоїть для російської армії питання виходу на кордони Донецької і Луганської областей. Де там зараз найгарячіше і які у нас там тепер перспективи, знову-таки, хоч не миттєвого, як на Харківщині, але поступового наступу?
Поступовий наступ може статися у будь-якій точці. От війна – це шлях обману. Оце треба нам усім пам'ятати. До речі, я страшенно люблю історичні аналогії. Українці майстри здійснювати обманні операції. Пригадаємо тисяча шістсот сорок п'ятий рік, штурм Дюнкерка козаками Хмельницького і Івана Сірка. тридцять років французи не могли його взяти. Українці взяли його буквально за десять, за декілька діб. Чому приводжу цей приклад? О, бо ще раз нагадаю, війна – це шлях обману. В тому то суть, що противника треба вводити в оману, і де відбудеться чергова українська контрнаступальна операція, ну, говорити насправді не зовсім доречно. Абсолютно вся лінія розмежування і всі наші території мають для нас цінність. А де це відбудеться по факту, давайте ми це явище залишимо справжнім професіоналам, котрі сидять у нашому Генеральному штабі.
Дякуємо вам, пане Петре.
Спасибі, не зовсім заспокоїли, але опустили з небес на землю, як казали, да?
Петро Черник, військовий експерт, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Тихого вечора вам.